Всім привіт! Вітаю на своєму каналі, особливо моїх підписників. І, до речі, мені дуже цікаво, як ви до мене потрапили на канал. <кій> а я от зараз искала рецепт печенья із овсянки. Вчора ми обсуждали тему так, случайно на сніданок з 1 плюс 1 на трансляції. Вот. Многие едят, например, овсянку на завтрак. А я, ну, я не знаю, я не люблю овсянку. Вот только в печенье могу. И вот хочу сегодня испечь. У меня там он, два рецепта есть. Вот. А у меня вот есть такая вырезка. Я, кстати, эту папку уже показывала когда-то на канале. Я в нее собираю распечатанные рецепты и всякие вырезки из журналов. Ей же много лет. И вот, кстати, одна из таких вырезок из журнала. Вот сейчас я показываю. Смотрите, она про овсянку. Уже в чем в чем, а в дальновидности англичанам не откажешь. Вот уже на протяжении нескольких веков они едят на завтра овсяную кашу. И по данным ВОЗ такая пища прекрасно сказывается на здоровье нации. Ну а тут дальше уже полезные свойства для организма, некоторые даже вот рецепты тут есть. Я, кстати, смеялась, когда сегодня еще и нашла вот эту вырезку. Она, кстати, посвящена 8 марта. І навіть про печені. Тут є рецепт печення без випічки, Смотрите. кохані до чаю. Можете купити найдорожче і вишукане протистандартне печиво, тістечко чи торт, а можете приготувати самі ваш шедевр кондитерської фантазії буде оцінено найвищим балом. Причому і пекти, в прямому розумінні цього слова, не доведеться. Приготуйте. Ось. Горіхові кульки Ну, Тут всякі вони, напітки, і салат, ну, в общем, всяке меню. тут даже от описання таке. На цьому тижні в день, що його дуже полюбляють жінки. Сподіваюсь, не знаю, напевно, чоловіки і жінки. Так приємно знову і знову переконуватися в тому, що вона неповторна, кохана, шанована, здостоснена. Застосовується, враховуючи ступінь наближності, наближеності до індивіда протилежної статі. Йому, ну, коли ще як не всенародний день, жіночий день. Ще й ще раз показати, що він у захваті кохає, поважає, способів для виказування своїх почуттів безліч, Ну, якщо він своїми руками приготує щось із наведених нижче страв, та ще й день розпочне з подачі їй, яка щойно прокинулась, чашки чаю чи кави, а закінчить. Вечері також приготованою власноруч слів не вистачить. Отже, меню, враховуючи, що готувати доведеться сам. А тут, ось на, на обратній стороні, даже є от стаття жінки в армії. Про жінок афаризми, тут різна пісня ось така. И даже кроссворд. И мне интересно, вот так в глаза попало. Смотрите, 26-й в ребусе слова, да? Вероятный подарок Ильи Резника к 8 марта для Аллы Пугачевой. Про Любон Успенскую тоже. Дорога, по которой разъезжала в кабриолете Люба Успенская в одном из своих клипов. И это, кстати, вырезка у меня, видите? Так, где тут? Вот. 5 марта 98 -го года. А вот еще когда-то САВ покупали пакетики дрожжей, да, и был, был даже вот такой розыгрыш 2002 -го года. Ну, я не использовала этот розыгрыш. Так интересно от, почитать. Кухня, да, полностью обещали. Вот выигрыш был полностью обладнання, обладнання сучасної кухні, от, в еквіваленті до 20 тысяч гривен. Такой был розыгрыш главный. Тут вот видите и рецепт Пасхи, і блинчиков на дрожжах. Даже вот рулетик такой. А вот у меня, кстати, ксерокопия. Это мой начальник с агентства недвижимости. Они с женой соблюдали пост. Когда поженились, они хотели ребенка. И у них все сложилось. У них родился мальчик. Представляете? Так что не просто так. Все-таки что-то есть в этом, в религии, в наших помыслах. Всім гарного безпечного дня.